Співали караоке, поки дорослі писали диктант. У 25-й школі відсвяткували День української писемності та мови. Почали з гучного караоке. У репертуарі жодної пісні з російським текстом або змістом, за зрозумілих усім причин. Росіяни ніколи не були для нас братнім народом. Через багаторічну окупацію України совєтами маємо російськомовне населення. Його кількість щороку зменшується завдяки українізації. У 22-му більшість остаточно зрозуміла важливість української мови, коли слова «паляниця» та «Укрзалізниця» чітко визначали своїх. На думку учениць 25-ї школи, українська мова потрібна українцям з таких причин.
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова єднання і спілкування. Бо якщо люди не будуть розмовляти на своїй рідній мові, то нація зникне.
Златка каже, що мріє, аби Україна швидше стала мирною, бо зараз мало бачить тата, який працює в ДСНС та ліквідовує наслідки російських обстрілів. Даринка погоджується з однокласницею, адже свого татка дівчинка частіше бачить на фото або ж завдяки відеодзвінку. Він боронить кордони на Сумщині.
Якщо ми будемо спілкуватися російською мовою, то ми будемо вже росіянами. А там, де ми народилися, цією мовою ми повинні розмовляти.
Репертуар караоке – сучасні українські пісні. Діти знають їх завдяки соцмережам та Ютубу. Вони голосно підспівують та все фільмують на камеру телефону. Вчитель музики 25-ї школи Микита Маківчук керує процесом. Коли музика обривається через техніку, починає бітбоксити.
Дитяче мило. Україна буде жити, бо чим дитяче мило.
Каже, зараз набагато більше можливостей для вчителів, аби якісно та сучасно прищепити дітям любов до української творчості.
Зараз ми заходимо, ми маємо проектор, екран, ми маємо програми, ми маємо НУШ, дуже крута тема. Вчителю треба лише вчасно натискати на кнопочку, але іноді треба додавати креатив, що ми намагаємося втілювати в нашій школі. Все нове – це добре забути старе, і ми намагаємося піднімати як старі пісні, так і йти в час, в ногу з часом і використовувати нові пісні. Вони качають дітей, вони на слуху, тому це кльовий метод, і ми його використовуємо на перервах, іноді на уроках, але і програмні твори також ми вивчаємо.
А в кабінеті батьки вже чекають, коли розпочнеться радіодиктант національної єдності. Тому як текст для написання ще складний для учнів початкової школи, аби не порушувати 25-річної національної традиції, до школи запросили батьків. Багато хто з них є діючим військовослужбовцями. Наприклад, пан Андрій пише диктант за себе та за другокласницю доню. Зі служби для такої вже традиційної для українців події жовтня керівництво відпустило без проблем.
Вони розуміють, що сім'я – це також важливо і надають змогу За можливості відвідувати такі заходи. В такого масштабу, ну, скажімо, міроприємствах раніше не приймав участі, ну, але вирішив щось спробувати.
За онука другокласника диктант прийшла писати бабуся Інна Володимирівна. Каже, радіодиктант пише вперше, все не встигала на нього в попередні роки. Інна Володимирівна має достатньо поважну причину, аби писати його цьогоріч вперше. На її грудях орден за участь в бойових діях на сході України.
Я була в Курахові, відрядженні до 33-ї бригади, 207-й батальйон тероборони. А там виконували завдання згідно свого профілю. Ну і все.
Руслан приїхав у відпустку, дізнавшись, що у школі доньки пишуть радіодиктант, вирішив спробувати свої сили в його написанні. Змінивши пульт управління для дрона на ручку, чекає на його початок.
Останній раз це було, напевне, в ліцеї, Чернігівський ліцей, коли закінчував, там писали диктант. А так ні. Побачимо. Покажу, як напишемо.
До батьків приєдналися й вчителі 25-ї. Нагадаємо, команда Українського радіо започаткувала радіодиктант у 2000 році. Відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні. Однак не стільки з'ясувати, наскільки знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує її. Цьогоріч українців об'єднав текст Оксани Забужко «Магія голосу», котрий зачитував поет та військовий Павло Вишебаба. У Чернігові радіодиктант писали по школам, університетам, коледжам та традиційно у бібліотеці Коцюбинського. Роботи можна перевірити двома способами – онлайн та офлайн. Надіслати текст радіодиктанту паперовим листом можна за адресою Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня. Тож вам потрібно сфотографувати, відсканувати написаний текст та надіслати його до 11 ранку 28 жовтня на адресу, яку бачите на екрані. Текст радіодиктанту з забужківськими реченнями «Магія голосу» оприлюднять 28 жовтня. Після цього листи не прийматимуть. Усі надіслані роботи перевірить фахова комісія.